Розділ 5. Роль тіла в духовному житті. Західна традиція церкви характеризується різними підходами до розуміння тіла людини й матеріального світу загалом. Для кращого опанування цієї теми слід зробити короткий огляд розвитку таких ідей в історії теології. Варто зазначити, що він не має на меті засудити або висміяти погляди богословів минулого. Історичний контекст і філософські погляди кожної епохи відчутно впливали на ставлення церкви до матеріального світу, тож нам не можна засуджувати їх із позиції сучасності. Пункт 1. Поняття тіла в західній християнській традиції. У Старому Завіті зустрічаємо єврейське слово «басар», що дослівно перекладається як «тіло». Утім, у біблійному контексті воно означає не тільки фізичне тіло людини, а й зовнішній вияв творіння у світі. Можемо з упевненістю сказати, що цим словом у Біблії позначається вся особистість, котра виражається матеріально. Наведемо порівняння з книжкою. Ми купуємо її не тому, що вона складається зі сторінок і букв, а через те, що на цих сторінках за допомогою букв пізнаємо думки та ідеї автора. Сторінки й букви дозволяють ці думки матеріалізувати, щоб передати їх іншій людині. Саме так розуміється тіло в Біблії, як матеріалізація особистості. Новий Завіт привносить у теологію два грецькі терміни – саркс і сома. Перший з них підкреслює саме зовнішній складник людини, те, що в нас минуще, а другий у своєму значенні більш наближений до єврейського, який позначає всю сутність особи. Виходячи з цього, можемо говорити про тіло й тілесність, не протиставляючи цих термінів. Отже, у біблійному розумінні людина не єдність двох незалежних одна від однієї частин, душі й тіла, але скрізь, де зустрічаємо слова «басар» і «сома», можемо сказати, що йдеться про всю сутність людини. Коли ж бачимо термін «саркс», то розуміємо, що мається на увазі саме тілесність.
Христологічні суперечки в перші століття християнства призвели до того, що теологи сформулювали визначення божественної та людської природи в одній особі Ісуса Христа та їхнього з'єднання без шкоди для обох начал у таємниці Боговтілення. Крім того, величезний вплив на розуміння людини відіграли ідеї платонізму. Це не могло не відбитися й на теології. В антропології перших століть відбувається чіткий розподіл між поняттями тіла людини та її духовної сфери. Ще більше на це вплинули практики чернечого життя. Акценти в аскетиці змістилися саме на духовну сферу. Вважалося, що тіло має повністю підкоритися духу. Утім, саме ченці намагалися повернути рівновагу між духовним і тілесним у розумінні людської природи. Знаменитий бенедиктинський вислів «молися й працюй» – добрий приклад цього. Однак маніхейські тенденції були дуже сильні, часом настільки, що тіло сприймалося чимось менш гідним, ніж душа. Багато аскетичних практик сьогодні нам здаються дуже жорстокими, проте вони не бентежили християн тих часів. Великі зміни прийшли разом із середньовічними орденами, з їхнім апостольським завзяттям і відкритістю на світ. Тоді ж в університетах розвивається схоластичний підхід до теологічних питань, який бере за основу метафізику Аристотеля замість неоплатонічної моделі світу. Особливо Фома Аквінський підкреслює єдність матерії і духу. Змінюється й розуміння тіла. Воно вже не сприймається як в'язниця душі, радше як спосіб вираження людського духу в матеріальному світі, а отже, теж відіграє важливу роль в історії спасіння. Утім, дуалізм був глибоко вкорінений у культуру й теологію. Тільки в епоху Ренесансу, який характеризувався сильним антропоцентризмом і полемікою між католиками і протестантами, дедалі більше уваги почало приділятися світському аспекту життя людини. Менше йшлося про потребу віддалення від світу для вдосконалення душі, і дедалі більше підкреслювалася важливість справ милосердя і братерства. З'явилося ще одне оновлення в розумінні чернечого життя. Брати й сестри не тікають від світу, а служать йому.
Під впливом ментальності епохи бароко все, що від природи, стало сприйматися як підозріле. У теології того часу більше уваги звертали на питання есхатологічного характеру. Мета людини – вічне життя, тож усе, що в земному, здається менш важливим. Такий спосіб мислення домінував у теології до Другого Ватиканського собору, на якому одним із завдань отців було відповісти на богословські дилеми того часу, серед яких питання тіла і тілесності. Ці дискусії зародилися під впливом формування двох догм про непорочне зачаття та внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Обидві догми підкреслюють значення тіла. Теологи другої половини ХХ століття нарешті змінюють концепцію розуміння людини, поєднуючи дух і тіло, вони підкреслюють інтегральність, єдність людських актів. Немає суто духовних або суто тілесних актів, бо кожен з них людина робить і душею, і тілом. Особливо слід звернути увагу на концепцію Кароля Войтили, пізніше святий Йоанн Павло II, суть якої в тому, що в спасенні взаємини з Богом вступає вся людина, включно з тілом, психічною та духовною сферами. Духовний досвід також проявляється і в психічній, і в тілесній сфері особи. У сучасній теології духовного життя домінує саме такий підхід. Ми сприймаємо людину цілісно, не розділяючи без потреби на сфери існування. Фраза «благодать не знищує природи, а вдосконалює її» якнайкраще відображає це.